Всім доброго здоров'ячка. Ось ось сівалка моя любименька. Їде вона до нових хазяїнів. А я хочу відкрити секрет. Всім секрет вакуума. Не такий він сильний секрет. Ну, думали ми довго. Так. Ось є звичайний DC-DC перетворювач 12, 47 чи 50 вольт, вже точно не пам'ятаю. А всередині звичайний мотор від пилісоса на 220 вольт, який прекрасно працює на 50 вольт постійного току. Пречудово він працює. Я не пам'ятаю, то вроді мотор був зі Samsung, з пилісоса. Ну, це не стільки важно. Суть в чому, що він працює від 50 вольт постійного току. Це є DC-DC перетворювач. 12 50 вольт. Ось такий гарненький, маленький. На два транзистори. Я не пам'ятаю його ціна, щось там була, як я купляв, в районі 170 гривень. От така штучка. Всім дякую, кому було цікаво. Підписуйтеся на канал, буду багато цікавого викладати. Ну, може не так багато, але таких всяких штучок цікавеньких. Всім мирного неба і здоров'я!